Україна переможе! Слава Героям слава! Хочу задати питання. В Росії президент, він взагалі дурак чи падлюка? Тому що якщо він сам вірить в те, що росіянам добре живеться, то він дурак. Може, добрий, але дурак. А от якщо він хоче, щоб росіяни в це вірили, то він падлюка. Чому амбіції одної людини настільки нахабні, що просто підставляють під удар решту людей, просто своїх же людей, під економічний удар, під удар, не дай Боже, ще чого доброго війни. Для чого це потрібно? Ви, хлопці, все відмитися хочете. Ви от зараз сидите і намагаєтеся показати хоч перед кимось, хто вам ще вірить в Росії, що ви хоч в чомусь були праві, звинувачуючи мене. Та вам не вірить ніхто вже більше. Ви облажались, ребята, по полной. Ви мене що значить відкладає? А останнє слово, яке я вас просила? Ей, а останнє слово? На 9 марта? Це було не по плану. Я попередила, що я оголошую суху голодовку з завтрашнього дня, якщо мені не дадуть сказати останнє слово сьогодні. Суд, може, ви зміните своє рішення? Ну ви, блядь, придурки.
Наказание в виде лишения свободы на срок 23 года с отбыванием в соответствии с пунктом Б части 1 статьи 58 Уголовного кодекса Российской Федерации в исправительной колонии общего режима со штрафом в размере 100 тысяч рублей.
Зараз, коли в мене тиждень сухої голодовки, да, ви вважаєте, що це нормально. Показали молодці. Якщо ви хочете показати, які руські фашисти і як вони вміють вбивати людей, то, в принципі, у вас все добре виходить.
Ви зараз закидаєте у в'язниці тих людей, які приходять мене підтримувати в Росії. Ви що думаєте, що на їхнє місце не прийдуть, не стануть інші? А якщо ви тих закинете в в'язницю, ви думаєте, не прийде більше? Вам всіх сюди не засадити, так і запам'ятайте. Майдан в Росії буде. Путін не зможе тримати свою владу на крові людей. Це проти природи, проти людей, проти Бога і проти всього на світі. Я все, що можу зробити, це показати своїм прикладом, що Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламним. А тепер останнє слово ви хотіли, так? От вам моє останнє слово. Всім добре видно? Кожна людина важлива, кожна дитина, яка писала лист, кожна людина, яка раз подумала, хто до церкви ходив, молився. Я вам скажу так, що я вижила завдяки всім, хто хотів, щоб я вижила, так, хто хотів мені допомогти. Вижила наперекір ворогам, які хотіли, щоб я не вижила. І навіть хочу подякувати тим людям, які були байдужі. Ну, дякую, хоч не нашкодили. Тому я думаю, що в мене ще буде час дякувати кожному особисто, а зараз я просто вам всім скажу, що повірте, я знаю, що це дуже нелегко. Я бачила, скільки зусиль треба, щоб витягнути одну людину. І я знаю, скільки людей ще залишилося і в полоні, і на війні. Я знаю, що, на жаль, це не останні полонені, тому що поки не закінчиться війна, полонені у нас будуть і будуть. Я знаю, що це об'єм роботи постійний. І, на жаль, ще не на один рік. Но, щоб ви зрозуміли, що я вирвалася на цьому все, ні. Я буду працювати для України там, де я буду корисна і потрібна. Я буду віддавати всі сили, скільки в мене є.
Ну, я не боюсь уже этих обвинений, этих угроз, намеков, как бы я уже говорил. И этот срок 20 лет, ну, мне не страшен. Потому что я знаю, что эпоха правления кровавых карликов в вашей стране закончится раньше.
Не получилось электрическим током, что ж, мне сказали, завтра здесь будет твой сын малолетний, и то, что делали с тобой, будет на твои глаза делать с ним. Но единственное преступление мое перед Россией, как я вижу, состоит в том, что я украинец.
В этой непростой сложившейся ситуации вокруг моего народа, крымских татар, ради восстановления справедливости, отказываюсь употреблять пищу, объявляю голодовку.